Треба.
Де? Ну, тому що треба заходити десь. А де ми будемо заходити, як не тут? Дивись, які ми круті з тобою так високо катаємося. Класно?
Да.
Так.
Ну, а коли воно зупиниться?
Коли ми будемо аж внизу. Гаразд?
Угу.
Круто ми тут, а?
Угу.
Да. Крутяцько. А тобі не страшно?
Ні.
А чому мені страшно? А? Дивись, ми вже на самому верху, на небі вже. Класно, дивись, як там високо.
О, диви, яке там місто видно.
Да, все місто видно, аж туди. І туди. І нас тут видно. Класно?
Так.
Да.
Мам, а ми звідси не випадемо?
Ні, та як ми можемо випасти? Ми ж тут, ми ж пристьобнуті.
Ні.
Десь мали би бути.
Ні, вони пристьобнуті.
Да, дивись, ми на самій вершині. Оце так класно, да, доня? Дуже класно, скажи. Ну ми круті з тобою, да?
А чого такі вазанки поклали?
Я не знаю. Такі, щоб сонечко не світило в очі, щоб дощик не падав на голову. Да?
Да.
Класно, бач?
Да.
<laughs> Тобі не страшно?
Ні.
І мені вже не страшно. Я вже звикла до цього відчуття.
Ми за вниз падаємо?
Не, ми не падаємо, ми <laughs> їдемо ще, крутимося. Вони... Да, ми внизу вже почти. Бачиш, як класно, там парк весь ззаді нас. Да. І ми тут з тобою такі. Скажи, класно, да? Що?
Я бачу через свій будинок там.
Да, є будинок твій? А я його не бачу. Мгм. Крутизна, скажи.
Мам, ми вже внизу?
Ми вже майже внизу.
Мам, а ти вже не боїшся?
Ні, я не боюся. А ти боїшся?
Ні.
Ні? Бачиш, як класно, що ми не боїмося з тобою? Да?
Да.
Оце крутяк, да?
Мам, ми тако, і тако, і тако, і тако, і тако.
Да, отак. Ну все. Тоді ми зараз пробуємо зараз на ходу вилізати, напевно, бо там уже хтось сів із людей. Нам просто так не зупинять. Треба буде випригувати. Да?
Ні, там не сів ніхто.